Друзі, армія Російської Федерації наступає на Часів Яр тактикою подвійного удару. Про це пише військовий аналітик видання Білд Рьопке. Ця тактика полягає в обході позицій наших військ з флангів та одночасному прямому фронтальному ударі. Рьопке зазначає, що цю тактику Росія застосовувала і раніше, під час захоплення українських міст та сіл. У битві за Часів Яр російські війська в наступу намагаються реалізувати свою успішну тактику подвійного удару. Кліщі з півночі і півдня плюс прямий штурм міста зі сходу, пише Рьопке. Він же повідомляє, що армія Російської Федерації увійшла в місто Красногорівка на Донеччині. Цей населений пункт знаходиться за 20 кілометрів на захід від Донецька, поблизу села Старомихайлівка. Судячи з кадрів з місця подій, російські війська увійшли туди на бронетехніці з південного сходу, з-під Мар'їнки, перейшовши залізничну колію. Поки не з'являться докази зворотнього, доводиться припускати, що Російська Федерація успішно висадила десятки солдатів на півдні Красногорівки і тепер займає кілька житлових районів на південь і на північ від залізничних шляхів, пише все той же Рьопке. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!